Справжнісінька королівська вечеря, морський запечений окунь. Це добротиння не залишить вас байдужими. Від душі рекомендую, кому любиться рибка, приготувати таку соковиту смачну страву. Я маю два красені аж під 2 кіло. Знімаю луску, відрізаю плавники, вимиваю та витираю всередині чорну плівку. Додаватиму приправа ексклюзив до риби, посипаю щедро, додаю лимонний перчик та сік половини самого лимона. Натираю на всі боки і солю. Я люблю, щоб рибка була соленою. Не до солу ні-ні-ні. В нас таке не їдять. Наступне я роблю прорізи аж до самого хребта на два боки. І хай рибка просоліє, подружиться з усіма інгредієнтами хвилин 20-30. Готуватиму я її у аерогрилі. Мій ротекс мені часто допомагає у приготуванні багатьох страв. Дуже зручний, я до нього вже звикла, особливо подобається з'ємна його чаша. Запускаю мій агрегат. На табло виставляю 30 хвилин, температуру 180 градусів. Не зачіпаю і не заглядаю. У мого ротекса два тени, вентиляція, він сам знає, що робити, я йому не заважаю. А тим часом перемиваю посуд. Скільки разів помічала, що коли готується страва швидкоруч, завжди вдається. От і цього разу приготувалося морське чудо. Далі готую подачу. Викладаю рибку на зелену подушечку. Додаю лимончика, помідорчика і гукаю своїх до столу. Можна слиною вдавитися. Неймовірно, ніжна і соковита рибка. Рекомендую, друзі, спробуйте. Смачного!